Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Через масований удар по критичній інфраструктурі на Харківщині загинув працівник одного із енергетичних підприємств. Він саме був на робочому місці. Атакували росіяни ракетами і сам Харків. Інформації про постраждалих не надходило, але у місті перебої зі світлом і водою. Не працює метро. Більше про ситуацію у Харкові Ірина Антонюк розкаже.
Від ранку по місту розгорнули всі стаціонарні пункти незламності. Їх більше сотні. Тут можна зарядити гаджети, зігрітися та випити гарячого чаю з печивом. Наглядачка одного з таких пунктів ділиться, що поки людей приходить небагато, але готовий прийняти всіх охочих. Ми ж зустріли бабусю з онуком, що прийшли зарядити мобільні.
Дякувати, що є пункт незламності. Да. Це дуже добре. Він був і в двадцять третьому році. Все добре, без паніки. Як я кажу, без світла, без води і без кацапів.
Все в нас готове, вода в достатній кількості, півтори тисячі літрів питної води, технічна вода в нас є, дрова, пелети, все є.
У цих же стаціонарних пунктах незламності ще й безкоштовно роздають гарячі обіди. Щодня по буднях сьогодні така кухня особливо допомогла тим, хто без електрики і води не може приготувати їжу вдома.
І вони молодці. Ми дуже дякуємо їм. Молодці. І гарно готують, і смачно, ну все добре.
Метро у Харкові працює сьогодні тільки в режимі укриття. Через проблеми з електропостачанням неможливо розпочати рух потягів, повідомили у прес-службі підземки. Але роботу автобусів та тролейбусів організували так, щоб містяни могли переміщатися містом без ускладнень.
Дуже дякую, що так дублюються, що ходить якийсь транспорт, бо працювати треба. Я майстер манікюру, і до мене дівчини також приїжджали, запізнювалася, але приїжджали.
Через перебої з електропостачанням по всьому місту аварійні відключення світла, води і опалення в квартирах. Тотального блекауту немає, і аварійники намагаються зробити все можливе, аби відновити роботу критичної інфраструктури. А поки містяни запаслися терпінням і водою.
А в нас є запас води. В баклажках, в бетонах, в бочках. У нас є вода. Так, у нас нема води. А так тепло є і світло є, слава Богу. Терпіння, ні. Ми тільки терпимо і надіємося на краще.
Магазини та дрібні підприємці одразу перейшли на генератори, тож поки серйозної напруги у місті не відчувається. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.